Сьогодні у столиці проходить мегамарш у вишиванках. Там перебуває наш кореспондент Ілля Березенко. Він більше знає про цю подію. Давайте разом на неї подивимося. А Ілля розповість нам про те, що відбувається навколо нього. Ілля, тобі слово.
Вітаю! Просто зараз вже п'ятнадцяте, сьогодні ювілейний мегамарш вишиванок. А тут біля Золотих воріт в Києві знаходиться близько трьох-чотирьох тисяч одягнених в вишиванки людей. Наразі тут організатори цієї події розповідають про створення громадської організації «Мегамарш вишиванок». Тут виступали сьогодні представники української діаспори в Європі, і вони пообіцяли, що з вересня поточного року такий самий мегамарш буде відбуватися також і в країнах Західної Європи. Також озвучено маршрут маршу з Золотих воріт. Марш піде до Софійської площі, потім до Михайлівської, а після цього до Арки Дружби народів. Там має бути фінал мегамаршу, і ми будемо тримати вас у курсі всіх подій, котрі будуть відбуватися сьогодні в центрі столиці. Студія.
Дякую, Ілля. Нагадаю, що Ілля Березенко перебуває зараз на мегамарші вишиванок. Давайте трохи подивимося, як відбувається цей захід в центрі столиці.
Юлія Сергієва, Віка Яковенко. Будь ласка, двогодинні сертифікати. Он. Будь ласка, е, трьох... О, і Оля Зінченко, я сказав? І Оля Зінченко, Зінченко ще двогодинний сертифікат отримує. Е, трьохгодинний сертифікат від антикафе «Єнот» отримує е, Вікторія Мичаловська, так? Є така? Будь ласка, якщо є, підходьте. Чотиригодинний сертифікат на відвідане кафе «Антикафе Єнот» отримує Юрій Кліщов. Будь ласка. П'ятигодинний сертифікат отримує Марія Шляхова. І найголовні, найголовніший приз, дев'ятигодинний сертифікат на відвіданий антикафе «Єнот» отримує маленька красуня, будь ласка. Ой. Вітаю. Ще, до речі, у представника антикафе «Єнот» залишилось кілька чудових подарунків. Будемо йти по маршу, хто буде найкраще співати, хто буде найкраще себе поводити, найкраще кричати, найголосніше кричати, той ще по, по ходу отримує сертифікати. Все, дякуємо, антикафе «Єнот». Приходьте в гості. Кругла університетська, двадцять два. Ще хочу вручити сертифікат на тисячу гривень від магазину «Синій льон». Будь ласка, хлопець, який виграв цей сертифікат, підходь на сцену. Я просто забув записати, як тебе звати. <laughs> Вітаємо! Сертифікат на тисячу гривень. І далі.
Е, У мене прекрасна нагода зараз представити ще одного нашого партнера. Це е, магазин українського одягу «Укрмода». Е, Тут є представник Антон Глумаков. Підходьте. Е, м, Він подарує зараз дві вишиванки нашим підписникам в Фейсбуці випадковим. Е, Перша жіноча вишиванка Альона Чорна.